Так, пігнали. В мене, в мене сто тридцять без, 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 сто тридцять без. Міфіка. Де, блін, де мій рейд? Ось мій рейд. <laughs> Аква не грає в Bannerlord. Ні, не граю. Почав трошки, пограв у Perfect World, оцей новий е, сервер український, що відкрили. Докачався там до дев'ятнадцятого рівня, можливо, запуститься пару стрімів у тій грі. Хочу теж міняти. Хочеш теж міняти. Так, в мене було тридцять два. тридцять два, правильно? Правильно, тридцять два. Запам'ятайте тридцять два. А кухар я круг... круглорічно. Опа, це, здається, послідня уго, яка мені треба. У мене буде дві уго на плюс а, чотири. Я витягнув собі Каламітуса, двадцять уламків, тому була Гарол. Нефілім, вітаю, вітаю. Каламітус, блін, гарний герой. Буде міфік сто відсотків. Ну, побачимо. Я не дуже на то надіюся. О, о, а. Це те, що було потрібно. Мені треба був саппорт. О. Це тобі по-стрімерськи чи по-дудонерськи підкрутили? По-стрімерськи, тому що я на шарди не дудоню. Палич, я не ти. <laughs> Я шарди не купую. Тут у мене ще легендарка має бути в цих червоних. Ще легендарка має. Так, друзі, всім дякую. Всім дякую, хто привітав. Хто привітав. Якщо когось зараз пропустив, то вибачайте, бо, блін, підкрутили. Це стрімерський підкрут. Фу. <laughs> Відкривай далі, чекаємо другого міфіка. Все, все. Емоції, емоції ще не пройшли, не пройшли, але треба їхати далі. Треба їхати далі, бо мені зараз на, назаздрять, наврочать і буде погано. А я в це не вірю. Так, е- давай десяточку, давай, але один разочок. Він має е, вісімсот сопри. Чого? вісімсот сопри? Що? От і Лего. Ай, це ду, і це дубль. Це дубль. Так, скільки після Леги? п'ять, шість, сім.